Там повільно інтегруються рішення в податкове законодавство з приводу того, щоб ті, хто раніше волонтерити почав і збирати кошти почав, а могли постфактум бути включеними до реєстру, зібрати підтверджуючі документи, наприклад, від військових частин про те, що вони таки надавали допомогу. Ну і таким от чином, ну, типу, вивести до кінця дебет з кредитом, <laughs> звести в кінці кінців і не мати навіть потенційних проблем з державою. Тобто ситуація зараз вона вирішується, це не про якусь велику ініціативну групу. Я просто була долучена до різних процесів, і різні люди і організації намагалися вирішити системне питання, але поки що все рухається отак от маленькими кроками, ситуативно, там, де є можливість, намагаємося змінювати законодавство. І я сподіваюся, що в кінці кінців, ну, типу, не станеться так, що ось ви чули цей жарт Притули, та, про те, що всі сядемо.